Вітаю, шановні глядачі. Трамп оголосив справжню війну фармацевтичним гігантам. В серпні Білий дім розіслав листи сімнадцяти найбільшим компаніям світу: Pfizer, AstraZeneca, Novartis та іншим. Дедлайн двадцять дев'ятого вересня. Вимоги чіткі. Компанії мають продавати ліки американцям за тією ж ціною, що й на найдешевшому ринку серед розвинених країн. Якщо в Німеччині таблетка коштує десять доларів, в США п'ятдесят, треба знижувати до десяти. Те саме стосується і нових ліків. Їх треба запускати в Америці за тією ж ціною, що і в інших країнах, без подвійних стандартів. Білий дім вимагає продавати ліки напряму споживачам через новий сайт Trump R X Gov зі знижкою до сорока-дев'яноста відсотків. Ух, восхитились? Я теж. Це має обійти систему посередників, які зараз накручують ціни. Але найжорсткіша частина – це тарифи. Компанії мають будувати заводи в США. Інакше з першого жовтня на всі патентовані ліки накладається сто відсотків мито, тобто подвоєння ціни при імпорті. Виняток тільки один. Якщо компанія почала будівництво заводу в Америці, вона отримує звільнення від тарифів. Буквально вчора Pfizer підписали першу угоду, компанія погодилась на всі вимоги та інвестує сімдесят мільярдів у виробництво, а також погодилась знизити ціни на ліки. За це отримала три роки без тарифів. Решта шістнадцять компаній мають тиждень, щоб вирішити. Загалом вже анонсовано інвестиції понад чотириста мільярдів доларів на найближчі роки. Ой, люблять американський риночок компанії, тож зарухались. Тепер розберемо, чому Трамп взагалі це робить. Причина проста. Американці платять за ліки в рази більше, ніж решта світу. Те саме лікування, та сама таблетка, той самий завод, але в США ціна в три-п'ять разів вища. США мають п'ять відсотків населення планети, але дають сімдесят п'ять відсотків прибутків всієї фармацевтичної індустрії. Чому так виходить? Уряд США до цього не контролював ціни. Компанії встановлюють їх на свій розсуд, і оскільки Америка – це найбільш платоспроможний ринок, ціни там найвищі. А завозити ліки то з інших країн не можна так просто, як там капусту чи яйця, наприклад, актуалочка, так, на Америці. От, зарегульовано все дуже, тож такі от ями і провали працюють. Так от. Але є ще один важливий момент. Національна безпека. За останні десятиліття США втратили більшість фармацевтичного виробництва. Воно приїхало в Китай, Індію, Ірландію. Пандемія показала ризик цієї залежності. Коли в Китаї закривали заводи, в Америці виникали дефіцит базових ліків. США імпортує ліків більше, ніж на двісті мільярдів щорічно. Ця цифра потроїлась за десять років. Ось вам графік. Виникає питання, чи може така політика реально спрацювати? Є кілька аргументів на користь того, що так. І Фредович тут справді може добитися успіху. Найголовніше, Трамп створив ситуацію, де компанії вигідніше домовитися, ніж сперечати. Загроза сто відсотків тарифів реальна. Втратити американський ринок означає втратити половину глобальних прибутків. Це неприйнятно для жодної великої компанії. Результати вже видно. Компанії одна за одною оголошують масові інвестиції. Джонсон Джонсон п'ятдесят п'ять мільярдів, AstraZeneca та Roche по п'ятдесят.
Елі Лілі підвищила свої інвестиції до п'ятдесяти мільярдів. Нові заводи планують будувати в Техасі, Північній Кароліні, Вірджинії, Індіані. Це тисячі робочих місць, висококваліфіковані посади для інженерів, хіміків, техніків з хорошими зарплатами. Нові заводи використовуватимуть найсучасніше обладнання. А це все означає приток інвестицій, приток капіталу і прибутки. І ви також можете брати в цьому участь, теж можете інвестувати. Але в Україні найбільше, звісно, але не тільки. Але найкраще, звісно, найбільше капіталу інвестуйте в Україну. Про що я говорю, як це працює і чи дійсно пересічний український громадянин може інвестувати та ще й вигідно для себе, про це все більше ви дізнаєтесь від одних з найкращих експертів навіть країни за версією Романи на курсі основи інвестування від школи останнього капіталіста. Посилання на безкоштовну консультацію в описі відео. Штучний інтелект, автоматизація, машинне навчання. Раніше виробництво в США було занадто дорогим через високі зарплати. Зараз автоматизація може зробити його економічно доцільним, але є й підозри щодо правдивості цих заяв, оскільки частина інвестицій може бути просто піаром. Деякі компанії і так планували будувати ці заводи, просто зараз зручний момент це анонсувати, показати, що йдуть на зустріч владі. Складність виробництва теж створює перешкоди. Виробництво ліків – це глобальний ланцюжок. Активні речовини роблять в одній країні, таблетки пресують в іншій, пакують в третій. Навіть якщо побудувати завод в США, все одно доводиться імпортувати компоненти з Індії та Китаю. Повністю перенести виробництво технічно дуже складно і дорого. Справжньої незалежності досягти майже неможливо. До того ж, економія для американців під питанням. Більшість пацієнтів купують ліки через страховку, а програма Трамп ар ікс працює тільки без страховки. Скільки людей реально скористаються, невідомо. Плюс угода з Pfizer стосується невеликої кількості препаратів. Це не найбільші за прибутками ліки компанії. Самі тарифи можуть створити нові проблеми. Подвоєння ціни на імпорт не зникне в повітрі, хтось має це платити, і в кінцевому рахунку це будуть споживачі. США і так стикаються з постійним дефіцитом медикаментів. Зараз в країні бракує понад триста різних препаратів. Це базові речі, антибіотики, знеболюючі ліки від раку. Система постачання і так перевантажена, нові тарифи можуть ще більше це посилити, погіршити ситуацію. Якщо постачальники вирішать, що імпорт стає занадто дорогим і просто припиняють поставки, пацієнти залишаються без необхідних ліків. Багато компаній попереджало, що це зашкодить пацієнтам, особливо тим, хто потребує спеціалізованих препаратів, які виробляються тільки за кордоном. Переносити виробництво рідкісних ліків в США економічно недоцільно, але якщо на них накладуть сто відсотків тариф, ціна стане неприйнятною для багатьох хворих. Загалом, це масштабна спроба перебудувати фармацевтичну індустрію. Чи знизяться реально ціни для звичайних американців, побачимо в найближчі місяці. Перша угода підписана, решта компаній швидше за все підуть за Pfizer. Але між політичними обіцянками та реальними змінами для споживачів завжди велика дистанція. Тож, дорогі глядачі, ось така от історія. Подивимося, справді, чи вийде у Фредовича це все. За ним стоїть, знаєте, надзвичайно потужний капіталізований насичений ринок. Дуже сильний і заможний. І тепер він, звісно, може так чи інакше за допомогою нього диктувати багатьом умови.
Подивимося, до чого це може прийти. Ну, з огляду на те, що на нього вже впливають люди, які більш-менш раціонально мислять, а не просто там я вам влуплю там просто тарифи бішені, а те, що за певним таким закликом, що я введу великі тарифи, йдуть пропозиція щось змінити, то наразі так виглядає, що і проглядаються всі політиці певні раціональні нотки. От. А так будемо дивитися, до чого це може призвести. І не забуваємо, що так чи інакше країни, звісно, будуть боротися за американський ринок, але це і буде спонукати країни об'єднуватися і закривати свої ринки теж в майбутньому. От, до кластеризації. Але справді я погоджуся, що просто світову вільну торгівлю на американських плечах теж вивозити не можна. Так не має працювати. Е, має бути певна логіка. І Трамп по-своєму це міняє, ламає. Е, можливо, він зламає і не побудує щось цікаве, а за ним прийдуть ті, хто нарешті буде вирішувати ці питання. Тому що так чи інакше він їх з плюсів, він їх актуалізує. Бо справді, ну, не можна було так довго тривати, що в рази коштують е, ліки дорожчі, ніж в інших розвинених країнах. Що це таке? Як і те, що багато країн захищалися митами від США. Чому США відкриті до торгівлі завжди були, а інші ні? Питання раціональне. Питання тільки іншого, як це буде вирішуватися. Ну, хорошого, Трамп хоч би почав їх вирішувати, хоча не завжди і це актуально раціонально. Ну, будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.